Всім привіт! Знову я якось невдало потрапив на свій лісовий точок, тому що знову прохолодно. Начебто тепер цього разу нема дощу, нема сильного вітру, але температура дуже-дуже прохолодна. Бджола потрохи працює, але це, звісно, це сльози порівняно із тим, як повинна зараз літати бджола на ліс. Липа квітуватиме, але далеко не вся. І це станеться десь неділі за дві. Мене запитували, як легко зробити відводочок на плідну матку. Зараз я вам це дуже швидко покажу. Беремо приблизно ось такий вуличок, щоб він міг дати нам хоча б 3 рамочки розплоду. Не треба сильний перед липою сильний вулик розбивати, це втрачати цінний липовий мед, якщо він буде. А ось такий недолугий цілком можна, тому що липового меду з нього не отримаєш, а ось відводочок запросто. Знаходимо у відводочку маточку, відставляємо її в сторону і потім сміло всі інші рамки використовуємо під відводок, якщо це потрібно. Наприклад, ось така рамочка цілком задовольняє наші потреби для відводка. Ну і ось така слідуюча рамочка. Ну чому б і ні? Чому б і ні? А тепер дивіться, оці ось капшучки, які висять без діла, можна просто-напросто струсити у наш новостворений відводочок. Тепер дивіться, який тут фокус. Якщо у вас дуже сильна сім'я, яку треба кардинально послабити, то можна взяти звідси ще 2-3 рамки і зробити відводок із однієї сім'ї. Я цю сім'ю дуже послаблювати не бажаю, тому що вона і так у мене не із сильних. Я буду робити збірний відводок. Тим паче в таку холодну погоду. Цю сімейку накриваємо, відкриваємо іншу сімейку і вибираємо рамочку або дві із іншої сімейки. Головне, щоб більшість розплоду була вже крита. Ну і звісно, щоб <laughs> не забрати у них матку. Ну і заключний етап. Заключний етап. Наливаємо відводочку Воду. Обов'язково я це вже показував і розказував, навіщо це робити багато разів. Там, де маточка, відкриваємо отак кришечку із сторони канді. Ось так канді. Вже пройшла близько години, як бджілка нельотна залишилась відводочку, тому вона вже повинна відчути сиротство, але ще не почали тягнути маточники. Це дуже важливо, тому що якщо дуже довго не випускати маточку, то молода бджілка почне тягнути маточники. А якщо вони вже понатягують маточники, то вони будуть відчувати, що все добре, і матку можуть не прийняти. Тому не треба одразу ставити матку, поки бджола не зрозуміла, що вона у біді, але і тягнути сильно із постановкою маточки теж не потрібно. Тому робимо ось так і накриваємо. Все. Зборний відводочок зроблено. Тепер відводочок можна завтра вже проконтролювати, чи випустили і не вбили матку. Я впевнений на 100%, що її випустять, але не вб'ють. А вже через тиждень можна проконтролювати, як відводочок літає, і проконтролювати корми, щоб матка мала змогу сіяти. Все, зборний відводок із двох вуликів зроблено. Сподіваюсь, що погода дуже-дуже скоро поправиться, інакше треба буде годувати бджіл. Зажилися. Треба буде годувати бджіл. У вас теж бджоли на межі голоду? Чи не так? Щось я, чесно сказати, очкую. Бджола на межі голоду. І це за тиждень до липи. Дякую всім за увагу та терпіння.